І на південному фронті проти окупантів активно працює наша армія дронів. Звісно, у співпраці з українською артилерією. Так, наші пташки виявили три ворожі гаубиці Мста-Б. Далі скоригований вогонь арти наніс красивий удар точно по цілі. Мста-Б – це убивча машина, яка здатна вразити танки, засоби ППО, оборонні споруди і не тільки. Тому ліквідація бодай однієї такої установки врятує життя наших воїнів і цивільних. Далі потужна робота бійців 131-ї розвідбригади та 406-ї артбригади.